Всім привіт! Ви на каналі Катечка ТВ. Я сьогодні зі своїх друзів вдома в гостях. Це Ілюсик, а це Софійка.
Привіт.
Ми сьогодні будемо грати чомучку. Давайте я вам покажу, які є тут карточки. Така карточка, така карточка, така карточка, е, така карточка, така карточка, така карточка алмазу, така карточка і така карточка. Давайте всі собі візьмемо по одній карточці.
Мене видно.
Ілюсик, тобі така.
Я
Добре, а я собі.
Ще я закрила маленька карточка.
Ой. Ой, ладно. Тако. Я ще собі візьму. Я собі візьму з алмазом. А ну, зараз я подивлюсь на щось.
На, Катя.
Бо тут ельфова жеш. Ладно, я візьму собі з алмазом. Давайте розпочнемо. Софійка, тягни.
Холодні джерела світла.
Номер скажи.
Сім.
Нема. Ілюсик, тягни. Давай я тобі прочитаю. п'ятдесят два. Він вивів ізраїльський народ з єгипетського рабства.
Хм.
Це є е, зараз Мойсе, Мойсей. Якщо ви чогось не чули, то пишіть в коментарях. Тепер я тягну. одинадцять. Яку країну називають Свята Зем... Свята Земля? Ми не знаємо, ну бо тут нема такої карточки.
Е,
Це що за... А, це все.
а я не знаю.
Ну.
Він малює море.
тридцять дев'ять.
Нема. Нема.
Ні, нема. Так, Ілля, тягни.
Дванадцять.
дванадцять. Де знаходиться музей Писанка? Ні в кого нема. І я тягну. шістнадцять. Столиця Ізраїлю. Нікого нема. Так що тут є. Софійка, тягни.
Найбільше християнське свято.
Скажи номер.
Тридцять. Ілія Великдень. Пасха.
Великдень. Так, Ілюсик, тягни.
Пасха.
шістдесят. шістдесят чотири. Що можна знайти на кам'яному вугіллі.
Угу.
Ми не знаємо також, ну бо ми не знаємо, де. Тут є. Це я зараз скажу.
сорок шість. сорок шість. Ладно, не треба казати, не буду. Так, Ілюсик, ти тільки що тягнув? Ні. Ілля тільки що тягнув?
Угу.
Як?
Так, так.
Ні.
Тут.
Ні, це ти.
А, Софіка.
Давай.
двадцять вісім в мене є.
двадцять вісім. Де знаходиться найдовша дорога? У С Ш А. Тепер я тягну. шістдесят три. Найбільша пустеля на землі. В кого є?
А, в мене нема.
У мене теж. І в кого нема.
Але я знаю. Катю, дивись.
Давай.
Сахара. Сахара? Так називається люстра в храмі. Її нема, це номер вісім.
Ілюсик, тягни.
тридцять один.
тридцять один. Друга назва озера Ке... Е, Кінерет.
Галілейське море.
Галілейське море. Я тягну. тридцять вісім. З цієї корисної копалини роблять тарілки.
Хм.
Це, на жаль, у нас тут О.
Мука. Мука.
Ні. Ні, ні, ні.
Метал.
Ні. Нема ні в кого. тридцять шість. тридцять вісім. Так. Хто тягне? Софійка тягне. Ілюсик поки що нас виграє.
тридцять п'ять.
Що?
тридцять п'ять. З яких шарів складається земля?
Нема у нас такого.
Може, в інших карточках.
Ілля, тягни.
Три.
Три. Японська вишня. Ні в кого нема.
Вона сакура називається.
п'ятнадцять. Країна, в якій росте дуже багато тюльпанів. У нас нема, на жаль.
Нема.
Софійка, тягни.
Вот вона. Найм'якіший мінерал сорок шість. В мене є тальк.
Тепер Ілюсик тягне.
п'ятдесят сім.
Сім. Африканський ліс. п'ятдесят сім. Кого є?
В мене нема.
У мене теж.
В мене теж.
Я тягну. тринадцять. Столиця Японії. Ні в кого нема.
М.
Софійка.
Коли відзначається День хрещення Русі? тридцять чотири.
Нема ні в кого. Ілля, тягни.
Я не знаю.
п'ятдесят чотири. Це дерево називають мавп'ячим хлібним деревом. Це баобаб. Баобаб.
Бабу.
Баобаб.
А.
Так, я тягну.
Наприклад, це. сорок дев'ять. Ця риба вміє літати. Летюча риба.
Летюча риба. Кать.
У мене є. Так. Софійка тягне.
Найвідоміша вежа у Франції.
Це Париж.
Ейфел... М, Ейфелева вежа.
Ой, тут такого немає. Я помилилась. Це Ейфелева вежа тут.
Це
Так, Ілля, бігом тягни.
двадцять чотири.
двадцять чотири. Як називається піст, піст перед Великоднем? Перед Великоднем. двадцять чотири. Нікого нема. Тепер я. п'ятдесят шість. Він хрестив Київську Русь. У мене є князь Володимир.
дев'ятнадцять. Цибулин квіток у сімнадцятому столітті цінувалися дорожче за золото.
Ні в кого нема. Ілюсик. сорок один. Найбільша риба. На...
Китова акула.
Так. сорок вісім. Найжаркіший континент нашої планети.
Африка.
Софік тягни.
двадцять один. Найбільша квітка.
Ні в кого нема. Ой, Ілля тягни. сорок два. Так називається африканський степ.
Савана.
п'ятдесят п'ять. Чорний камінь, який горить. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять.
Вугілля.
Вугілля. Так, у мене є. Со- Софіка тягни.
тридцять два. Протока між Францією і Англією. Ла-Манш.
Ілля тягни. двадцять дев'ять. Столиця Великобританії. двадцять дев'ять, двадцять дев'ять.
Лондон.
Лондон. сорок три. З чого роблять виделки, ложки, пательні?
З металу.
З металу. Все. Софіка виграла. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, що нам ще робити. Па-па-па-па!